Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, після ролика з зефіром і чорницею я захотів сьогодні попробувати Тоблерон. Тому ми зараз попробуємо цей популярний, ну який він? Швейцарський молочний шоколад, пише Швеції. Швейцарський. Тому ми попробуємо цей швейцарський шоколад від нуля до десяти. Популярний, до речі, шоколад. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Е, на швейцарський молочний шоколад Тоблерон з ізюму і мед-, медово-менда-, е, мендальною нугою, гою, гою, який називається Тоблерон, рон, рон. Коментарів нема, тому поїхали відкривати і пробувати. Що ж, друзі, поїхали. Е, я бачив пару днів в АСМРах всяких там відкривали Тоблерон на тарілочку, що тут такі пірамідки має бути. Давайте відкриємо, дізнаємось. Може і на YouTube Short лишу, хто зна. Давайте відкриваємо. Ось тут бачу. Треба відкривати. А ну. Перший раз пробую. До речі, Деніс Френдлі сьогодні перший раз пробує Тоблерони. Ось такий Тоблерон. Так. Камера точно знімає, бо важливий момент. Так. Бачите? Такий Тоблерон. Давайте далі. Відкриваємо. Так. А ну. Шелестить. Так. Давайте. О! Жалко, що під цим відео активу не буде. Ну, що зробиш там? Добре, як то його відкривати? Тоблерон. Швейцарський, я не знав, що це Швеції. Ось тако, так? А, треба рвати. А, молочний ось. А він сам поділився. Видно, відпав. Угу. Поняли? Дивіться. Тут підписано, що це Тоблерон. То, ні, тобто, Тоблер. Тоблер. Чекайте, щось неправильно. Треба зібрати пазл. О! Тоблероне. Ну, давайте вам покажу. Бачите? Тобле. Ну, вам не видно. Давайте я вам включу фотоспалах. О, тепер видно. Тоблерон пише. Так, давайте обернемо. Що пише? І також пише Тоблероне. Все. Друзі, давайте беремо, дістаємо тарілочку. Чекайте, як то. І достаємо тарілочку, трошки пореагуємо на YouTube Short, потім трохи на, е, на нашу реакцію велику. Давайте на велику, потім на YouTube Short. Що ж, поїхали реагувати, друзі. Давайте. Нам вже поділили. Давайте, скільки тут є пірамідок, порахуємо. Е, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. А, значить по шість. шість ми їмо на відео, шість. Ну, блін, я хочу на, на YouTube Short тільки три лишу, бо я хочу тут більше з'їсти. Тоді ми ділимо тільки три. Ось так. О, вона ділиться дуже легко. Давайте оце на YouTube Short. А все решта йому на відео. Все, ось таке. Бачите? Поїхали від нуля до десяти.
Незручні примітки. Ммм. Ну. Вроді непогано. Ще ізюм сюди. Нагадує мілку. А, Монделес. То саме, що у Мілка. Я думаю, щось на смак таке, як Мілка. Це від Монделеса. Монделес це Мілка, та випускає, та. Угу. До двадцять третього березня двадцять третього, двадцять третього березня двадцять другого створено, та. Угу. Є частинки горішків, є частинка ізюму. Я думаю, що мені Тоблерон щось Мілку нагадав. Швіцерланд. Швеція. М, Мілка альпійський, а це Швеція. М, Давайте окремо на шоколад, на... ну, але мені так не вийде, бо то горішки розколупати буде важко. Там ще було чорний шоколад Тоблерон, я би це не брав. Бо я не люблю чорний шоколад, я люблю молочний. Молочний я би взяв, чорний я би не брав. Тому молочний, ну, молочний я взяв. До речі, на поличці був останній білий оцей, молочний. А всі решта були чорні. Якби, якби ще й це взяли, все. Я би вже не брав сьогодні. Треба було чекати, коли привезуть молочний. Так повезло, остання пачечка молочна, я ще реагую для вас, так. То, що було за, за тридцять гривень маленька пачка Тоблерона, але тоді не взяв, взяв тепер. Так, шоколад. М. Класний шоколад, дев'ять балів. Так, ізюм. Я постараюся так окремо, а мені не вийде. Упало щось. Твердий шоколад. А зуб. Як тверде завжди їм, зуб болить. Болить. Болить зуб. Добре, ізюм. Тоблерон твердий. І це мені не подобається. Походу ізюм вісім балів. Давайте ще. Мінус Тоблерона, що він твердий. Мілка не така тверда була. Так. Так. Ізюм, щас. Ну, ізюм вісім, так.
Шоколад дев'ять. Разом все дев'ять. Ну, прикольно, прикольний шоколад. Але мені щось найбільше шоколад подобається від Кіндера Сюрприза, це найбільше. А так це таке. Біла. Біла. Що це таке біле? Медова міндальна нуга чи що? Бачите, тут біле. Не розумію. Коротше, це отримує вісім балів. Оце біле. Мені незручно їсти Тоблерон. Піраміда за пірамідою, це незручно. А! <laughs> Зуб знову, походу, заболів. Він твердий і ще піраміда плюс. О, ізюм, дивіться. Ну, загалом смачний шоколад, так. Ну, прикольний шоколад, прикольний. Брехати не буду. Типа смачний маю на увазі. Добре, три хай буде на YouTube Short, а все решту доїдаємо, так? Чи що? Знаєте, найкраще мені отако зробити. Раз, відломав, два відломав, три відломав. Бо, самі розумієте, тверде. О, а тут як ікла, ну? Хо, як ікла, правда? Добре. От дивіться, отак набагато краще. Коли ти всі пірамідки відломав, так набагато краще. А так то все тверде і не дуже добре, так. Тому такі справи. Поїхали. Ну, годна шоколадка, хочу сказати. Як в тому відео хочу. п'ятдесят гривень. Дорого. Якби сорок було супер. Це п'ятдесят гривень. Ну, а шоколад прикольний.
Добре, що мені вистачило грошей. Бо накопив з попередніх днів, ну ті, яких я не тратив, там приносила мама. І назбиралося. Прикольно. Як динозавр. Ар, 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 ар. <laughs> Воно що? Ар, ар, ар. <laughs> Смішно. Ну, мені сподобалось. Поставив дев'ять балів. А тепер питання до вас, глядачі. Чи ви пробували Тоблерон? Колись, тепер? Пишіть в коментарях. Мені вже цікаво почитати. Думаю, що пробували. О, імпортери, так поняв, російський, так? М. Тобто російський товар завезли в... Ну, бо це російське, типу. Ну, типу, воно. Ну, імпортер якби ж Швеції чи що там. На російську переклали, на нашу не переклали. Недобре. Непорядок. Ось так. Може, ці білі камінчики, типа, що так якби їж гору, знаєте? Так як тут намальована гора. Не знаю, може. Самий Тоблерон нагадає якісь вершини гори. Та, горі, горів, та. Чекайте, у Швейцарії там є гори? Напишіть в коментарях. Знову, походу, зуб. Є по-українськи. Тепер додивився. Шоколад молочний, шоколад Тоблерон з родзинками та медово, медово-мигдальною нугою. А як я як переклав? Миндальною нугою. Я, напевно, все правильно переклав. Миндаль не міг переклати. А, мигдаль. У них миндаль, а у нас мигдаль. Зрозуміло. Бачите, не додивився. Угу, Монделіс Україна це переклад. Ну, імпортує.
Ну, у Росії свій імпортер, у нас свій. У них там Монделіс Рус, Владимирська область, Петушинський. Це в них Росія. М, А у нас Сумська область. М. Я вже подумав, що лише один Росі- що тільки імпортер з Росії до нас приїхав. Ні, у них свій імпортер, на свій. Добре, друзі, будемо завершувати. Щось мені зефіри <laughs> більше сподобались. Ну, нічого, теж непогано, але зуби болять. Дуже зуби заболіли. Ой. Що ще сказати? Про цю цукерку прикольно. Швейцарський молочний шоколад Тоблерон з родзинками та медовим мод- молочний мигдаль, яєчний. Ммм. Мигдальною ногою, молочний мигдаль яєчний. Молоко. Так, є. Добре, друзі. Підходить ролик к кінцю. Сподобався? Пиши коментарі, підписуйся на канал. З вами був Деніс Дружній. Будемо реагувати цей Тоблерон на YouTube Short. Тому чекайте. Зараз буду знімати ще на ще трошки часу. Ще є трошки часу. Добре. Ось такий був тоблерончик. Тоблерончик, не синончик, не синочок, не знаю. Ось такий тоблерон, бачите. Ну, щось в цьому є, в цій шоколадці. Бачите, біла така штука. Радий, що його купив, але зуби мої не раді. <laughs> Ось така класна цукерка. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Всім пока. Сьогодні YouTube шорти, відеокліп вийде. Всім пока-пока. Бувайте. Ой. Поїли супер, поїли клас. Все.